Ну, що мені саме більше запам'яталось в моєму дитинстві, то що на цукровому заводі була пожарна команда. Дуже були коні, такі, як вони, як дресіровані. Вони тільки почули дзвін, вони відразу і ржали, і били ногами. Вже чекали, щоб вже скоро їхати на цей пожар. Пожарники всі мали форму, без формів не виїжджали. Їм давали літню форму і зимову. І вони гарно були одягнуті, все. Вони виїжджали і по селах, і кругом. Їздили вони на змагання. Змагання вони проводили, це, як колись казали, воєнний городок, ну, погранотряд, колись як він вважався.
А ви бігали туди дивитися весь час?
А ми бігали, як тільки вони збираються, а ми й жили недалеко. Ми жили, ну, тут, считати, як коло Жомої ями, там хатки такі були. От, як тільки вони збираються на цей пожар, якщо днем, бо ночі, то певне, що ми не ходили, то ми бігали дивитися, як нам дуже було цікаво, як ті коні, як те все. Ми дуже стояли і дивилися, просто любувалися тим всім по-дитячому.
А якого кольору були коні?
Білі були, і були сиві, і всякі були. Ну, сам перед то ті білі, дуже нам подобались білі, бо білі їхали в перших радах, їхали, значить, ту саму пожарну, ту, ну, як вона, той насосну, ту лінійку таку тягнули білі коні. І ще мені запам'ятався один момент, це було днем, як в Дорофіївці був якийсь великий пожар. Ну, що там горіло, я не знаю.
Тоді границя була, так?
Я ж була, границя була.
Чи?
Ну, я була мала, що я не знаю, чи мені було 5 чи 6 років, чи може 7, ну, такий возраст в мене був. Що як там дзвонили дуже дзвони, і ті коні почули, це ж недалеко через річку, скільки там же ж, ця ж конюшня була теж так считати, як вона була коло берега. То вони дуже били ногами і ржали. Ну і ті, котрі дежурили, бо там є такі, що дежурили, стояли і казали, от якби нам розрішили, ми б зараз би, каже, поїхали і їм би, каже, потушили той пожар. Ну, то, певне, була границя, туди не можна було навіть і дивитися, і пальцем не можна було показати, бо то дуже було строго.